Все було нормально? Ну, стараємося. Можна заходити.
Вже зайшли.
Ну, так все.
Вже на місці.
Все нормально.
Все нормально.
І можете зняти всередину, зайдете.
Зайду.
1560 рік клас. Оце зайдете сюди перший поверх.
Зараз.
Перший поверх. Це була єврейська школа.
То сюди заходь.
Так, заходь, це була єврейська школа. Збудована була, коли Львів був ще дерев'яний.
Ще до того, як він горів?
Направо і направо. Там тут бар, а направо там добре почищено. Тут бар у нас, а направо заходьте і тут побачите оця стіни, спеціально почистили кладку.
Ага, бачу, бачу.
Це був єврейський клас, 1560 рік.
То школа була?
Так, два перших поверхи, то двохповерхова була.
Та ви що?
То була на місці тут, де майданчик була синагога, німці зірвали, а це була спочатку двохповерхова єврейська школа.
Ага. Як гарно зробили.
Ну, тепер, бачите, такий тематичний ресторан.
Угу. Дякую вам за чудову розповідь.
І ще можете другий вхід там є, і на другому поверсі ще також в гуцульському стилі все є.
То я вже інакшим відео до вас прийду, добре?
Так. Да, приходьте. Так що це є у нас така мережа тематичних ресторанів. Локалів.
То фест чи ні?
Прошу?
Фест?
Так. І наш ресторан утримує міського сурмача. Від нашого закладу 12-18 кожен день з вікна мерії трубить. А зараз він прийде.
То з вашого закладу він туди йде.
Так, це ми його отримали.
Що?
Це наші гроші.
То я його і слухаю постійно.
<laughs> Всі знають, що отримав. А потім він буде грати, ще прийде з тераси грати.
Ага, а в якій годині?
Він щось і прийшов, людина крутиться, помаленьку йде, а потім, знаєш, треба йому подзвонити, що він на роботі і заграє.
Я зрозумів. <laughs>
Ну, десь пів сьомої буде грати.
Я зрозумів. Коротше, я до вас тоді прийду слідучим разом в той інакший заклад.
Дивіться, вам на одну сторінку. Можете його тут дивіться. О, Вам скільки?
Добрий день, я знімлю з вас капелюшки. Скажіть, будь ласка, ціну.
Тільки мене не знімаєте, будь ласка.
Ні, не буду. Ціну просто скажіть від і до жіночі. Бо дівчата питають.
Є різні ціни, є 5 тисяч, є 7 тисяч, є 10 тисяч.
Угу. Все залежить, напевно, з чого зроблено, так? Я вас не буду, я так акуратно. Не хочу. Але то фірма, яка їх робила?
Так, фірма Томачі. Дуже гарна якість.
Зроблено в Американці. Львів площа ринок, дивіться.
Галицька 9.
Канал в Ютубі. Галицька 9, приходьте, купляйте. Дякую вам дуже.